Треба виходити на кордони 1991 року, але треба йти на переговори з агресором. Подвійність нинішніх настроїв українців досліджували соціологи. Центр Разумкова на замовлення видання «Дзеркало тижня» провів опитування. Одне з ключових питань – чи настав час для офіційних мирних переговорів? 44% опитаних заявляють, що так. Третина категорично проти. 1/5 досі вагається з відповіддю. І доки вони визначаються, більш чітко про майбутній переговорний процес каже президент. Володимир Зеленський зібрав прес-конференцію для окремих медіа. Наголосив, що на наступному саміті миру очікує на участь Росії.
Ми будемо готові наблизити максимально другий саміт і вважаю, що представники Росії повинні бути на другому саміті. І я ставив завдання, щоб в листопаді у нас був повністю готовий план. Отже, і саміт, напевно, ну тобто план буде готовий для саміту другого, буде все готове.
Сильна дипломатія має посилюватися впевненою ситуацією на полі бою. Чи достатньо Україні сил, щоб стримувати росіян? Зеленський заявляє, що для нових бійців уже не вистачає тренувальних баз, шукатимуть більше можливостей для вишколу за кордоном. Зокрема, у Польщі. Мобілізаційна кампанія йде за планом. І вже цього вівторка, 16 липня, завершується час для оновлення даних військовозобов'язаних. Далі на них чекатимуть штрафи. Черги в ЦНАПи та ТЦК чималі. Але, як кажуть представники територіальних центрів комплектування, здебільшого у цих чергах чоловіки, які хочуть і надалі залишатися у цивільному житті.
Ви треба, замініть нас. Є люди, які позитивно реагують. Я казав, що такі до 70%. Цим пояснювати навіть нічого не потрібно. Він сам розуміє, що да, ніхто крім нього більше це не зробить. Ніхто інший. Ні Коля, ні там Стьопа якийсь, ні условний Джон, який там приїде з, не знаю, з якоїсь, з Канади, там, з Америки чи там з якоїсь іншої країни. Тобто в черзі реально стояли днями, тижнями, щоб потрапити в армію. Зараз, наскільки мені відомо, більша частина черги – це люди, які хочуть отримати якусь відстрочку.
Відстрочку, а можливо і бронювання, має Іван, працівник однієї з гуманітарних організацій. Утім, також отримує повістку, ставить усі потрібні підписи. Нарікає, що нинішню ситуацію зі втечами від ТЦК створила сама ж влада.
Більшість цих людей зараз бояться якось реагувати через, на мою думку, дуже погану роботу держави стосовно рекрутингу. Дуже мало пояснюють людям, що їм мало чого боятися, дуже мало пояснюють того, що у них є всі шанси опинитися не у якихось штурмових бригадах чи десь щось, а принести користь державі. За ці 3 роки ця провальна політика призвела до того, що було у ТЦК створено дуже негативний фон.
Ніяких ні силових методів, ні скручення, ні бусифікації. Ми проти цього, і я особисто проти цього. Я вважаю, що українці є вільним народом. Боремося ми в цій війні, в частності, за те, щоб бути вільними, приймати рішення ті, які ми хочемо. Тому я вважаю, що це особиста добра воля кожного українця. Але це потрібно кожному з нас, кожному громадянину це потрібно. Не державі, нам, всім нам, українцям.
На вулицях Києва тільки й розмов, що про спеку, але за 500 кілометрів від столиці у Серебрянському лісі спека куди більш відчутна. Бійцям 12-ї бригади спецпризначення «Азов» не потрібна додаткова мотивація. Чому вони мали опинитися тут? Добровольці краще за інших знають, за що і чому вони воюють. І першими про це дізнаються окупанти, які потрапляють в приціл гвинтівки.
Контроль прямо. Який ти твой, лежать! Есть! Мінус, красава.
Олексій Пасак, 5 канал.
Друзі, щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Усе завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. Майже 70 зіткнень відбулося на фронті від початку доби, звітують у Генеральному штабі. Із десяток разів окупанти атакували на Харківщині. Збройні сили тримають оборону. Точаться бої біля Вовчанська. Майже стільки штурмів сталося на Торецькому напрямку. Ворог зосередив сили біля Північного та Нью-Йорка. Найгарячіше на Покровському відтинку фронту. Росіяни за підтримки авіації 16 разів намагалися прорвати наші позиції. Сили оборони відбили 10 атак біля Красногорівки та Карлівки. Також росіяни наступали біля Макіївки та Тернів. Безуспішно тривають бої біля Стельмахівки. Звинуватила командира бригади та вимагає розслідування щодо його дій. Парамедикиня Катерина Поліщук із позивним «Пташка» звернулася до президента Володимира Зеленського, щоб той відреагував на дії командира 59-ї окремої мотопіхотної бригади. На її думку, Богдан Шевчук віддає злочинні накази та нехтує життями воїнів. Генеральний штаб та головнокомандувач уже відреагували на публікацію. Як і що кажуть у самій бригаді, наша Олена Рибінська розбиралася.
Більше 6 тисяч поширень публікацій у соцмережі. Такого розголосу набрало повідомлення парамедикині Катерини Поліщук із позивним «Пташка», яка боронила Азовсталь в Маріуполі та була в російському полоні. Вона закликала президента України Володимира Зеленського провести службове розслідування. У соцмережі у неділю повідомила командир 59-ї окремої мотопіхотної бригади Богдан Шевчук, на її думку, нехтує життям та здоров'ям воїнів. Ба більше, саме через дії цього командира, якого призначили на посаду у лютому 2024 року, Катерина Поліщук каже, змушена припинити співпрацю з бригадою.
Прошу вас, пане Верховний Головнокомандувачу, звернути увагу та провести службову перевірку за фактами злочинних наказів, свідомої недбалості, нехтування життям та здоров'ям особового складу щодо дій, які призвели до загибелі великої кількості військовослужбовців, зокрема із високих керівних посад, егоїзм, сліпий кар'єризм, усунення всіх незгодних командирів, пригнічення бойового духу та приниження особового складу повною байдужістю до основної мети військовослужбовців та його як командира у війні з ворогом.
Не вперше парамедикиня публікує інформацію щодо 59-ї бригади. Місяць тому, 15 червня, також у Фейсбуці писала: «Припиняє роботу із 59-кою». Тоді розголосу її текст не набув. Нині на її звернення відреагував головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський.
З метою перевірки ситуації в 59-й окремій мотопіхотній бригаді імені Якова Гандзюка та з'ясування обставин нещодавніх втрат серед особового складу, головнокомандувач Збройних сил України ухвалив рішення щодо виїзду в зону відповідальності з'єднання комплексної робочої групи на чолі з начальником військової служби правопорядку Збройних сил України.
Прокоментували ситуацію П'ятому каналу і у самій бригаді. Наголошують, парамедикиня не проходила у них службу, волонтерила і допомагала одному з підрозділів. А такого ж типу публікації, кажуть, підіграють на руку росіянам.
Робити розголос публічний під час таких активних бойових дій, повторюю, особливо в нашому напрямку, ну це недоречно. Кому робити? Людина, яка, в принципі, вона не обізнана в військовій справі, вона не мала допуска і не має до якихось військових таємниць, до планів наших, планів противника. Якщо в тебе навіть є якісь дані, то для цього існують певні механізми, куди можна звернутися. У нас демократична країна, всюди можна подати заявку, письмову, усну, і тебе приймуть, тим паче людина. От. А робити таку публікацію сьогодні і тим самим працювати на користь ворогу, ну це абсолютно недоречно.
59-та окрема мотопіхотна бригада імені Якова Гандзюка сформована ще в 2014 році. Вже під час повномасштабного вторгнення бійці захищали південь країни, зокрема Миколаївщину та Херсонщину. Нині відбивають атаки росіян на Донеччині. Імовірно, саме сюди з перевіркою і прибуде начальник військової служби правопорядку Збройних сил України. Олена Рибінська, П'ятий канал.